Тренерській лаві команди господарів стадіону Україна. Валерій Яремченко очолював Карпати у сезоні дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого років. Потім це місце зайняв Олег Кононов. Минулого тижня Валерій Яремченко знову повернувся до Львова. Щоправда, сидів уже ось тут на тренерській лаві клубу гостей стадіону Україна. І таки зумів своїй колишній команді підготувати швидкий сюрприз. Також дивували у цій грі арбітри. Вітаю, впродовж наступних півгодини дивіться усе, що варто знати про Карпати. Яремченко поспішає, Кононову не дають проходу. Карпати здобувають вольову перемогу над Іллічівцем. У Євростадіону новий господар.
Андрій Іванович мені сьогодні показав документ, що стадіон новий буде закріплений за Карпатами.
Карпати і влада знайшли точки дотику. Футбол на ножах.
Фінки такі кидав йому такі о, фінки, ножі, все так впав людей стрибнув, жить і вткнулося.
сорок років тому Карпати дебютували у вищій лізі чемпіонатів ес ер ес ер.
Виходьте, все, спокійно.
Була б воля вболівальників, то Олега Кононова тримали б після матчу і годину, аби сфотографуватися та взяти автограф. Завжди толерантному тренеру Карпат складно відмовити прихильникам. Хоч і змусили понервуватися, але у матчі з Іллічівцем Олег Кононов та його команда все ж більше потішили львівських вболівальників. За рахунку один один у другому таймі Олег Кононов йде у ва-банк, випускає одразу трьох гравців атакувального спрямування – Кополовця, Батісту та Лукаса. Ніхто з них забити не зумів, однак двоє безпосередньо допомогли провести переможні м'ячі.
Чтобы э, был темп игры и
Для того, щоб був темп гри і ми діяли ще більш агресивно, потрібні були гравці свіжі, адже ті хлопці, що грали дуже добре, провели першу частину зустрічі. А ті ж Лукас, Кополовець і Батіста добре продовжили темп, що ми його тримали з початку гри.
во втором тайме нагнетали.
Саме Лукас віддавав передачу, після якої Федотов грає рукою. Це пенальті. Батіста ж записав у свій актив чисту гольову передачу на Голодюка. Та все це відбувалося вже наприкінці матчу.
Приймати суперечливі рішення арбітр гри Михайло Родіоненко розпочав ще у першому таймі. Тут не помічає удару Гречишкіна по ногам Федецького. У цьому епізоді вже голкіпер маріупольців, екс-карпатівець Богдан Шуст неправильно розраховує межі штрафної та у боротьбі із Кочишем падає. Суддя призначає штрафний на користь іллічівця. Свист на трибунах. А ось так розпочався гольовий епізод гостей. Мілошевич, здавалось би, чисто вибиває м'яч з ніг Пуканича, але знову свисток арбітра.
Да, сыграл по мячу он. Э, даже не трогать нападающий. Он, он упал,
Я зіграв м'яч, навіть не торкався суперника. Суддя був поряд в метрі від епізоду і свиснув.
и судья
Чому? Не знаю, мабуть, щось погано побачив.
Зате добре побачив, куди бити Ярошенко чітко над стінкою, це нуль один уже на сьомій хвилині зустрічі.
Коли став рахунок один нуль, команда зовсім забула зміст гри. У них в голові було вже, як цей рахунок <laughs> повести додому. Розумієте? А, а так неможливо, треба до кінця думати не за результат, а як змістовно грати.
Не настільки важко було з ними грати, стільки нас, ну, вони здорово виконали стандарт і, в принципі, нас трошки якось так ніби стреснув, і після того у нас були моменти.
Найбільше пропущений гол збадьорив саме Худоб'яка та іще Кочиша. Епізод перший. Худоб'як пробиває, Кочиш дотепно підставляє ногу, але Шуст розгадує хитрощі карпатівців. Епізод другий. Прострілює вже Кожанов і Кочишу знову мало бракує, аби замкнути м'яч у ворота. А тут уже на вістрі Худоб'як за нього м'яко навішує в центр штрафного майданчика, там легко всіх випереджає капітан зелено-білих.
Ми наіграємо ці флангові атаки, і я побачив, що в центрі вільна зона, туди вірвався і прямо в голову мені м'яч попав. Зіньов здорово віддав.
Я думаю, что и в первом тайме, если так разобраться по игре, если еще раз проанализировать, то
Я думаю, і в першому таймі, якщо проаналізувати, ми також грали першим номером. Так, можливо, втрачали м'яч частіше, а тому давали супернику можливість проводити атаки.
теряли мяч чаще, проводить атаки.
Голодюку двічі не вдається прицільно пробити, Кочиш виводить сам на сам Петрівського, але того на мить випереджає Шуст. Карпати на початку другого тайму продовжують тиснути, Яремченко нервово посміхається, Кононов тим часом починає підсилювати напад, а арбітр Родіоненко знову береться за своє, приймає дивні рішення. Тут не побачив, як Тищенко по-воротарськи у своєму штрафному майданчику блокує удар Кожанова. Руками іллічівцям грати сподобалося. Чайковський таким же чином зупиняє передачу Кополовця, втім третьої руки Родіоненко вже не стерпів. Лука звільняється від ніжної опіки Гречишкіна, переводить м'яча на інший бік штрафної. Там, перехоплюючи передачу, рукою собі допомагає Федотов.
Було стовідсоткове пенальті. Якщо навіть не в цьому моменті, то перед ним. Там м'яч точно в руку потрапив.
Уже після удару Ткачука м'яч теж потрапляє у руки Шусту, та, на щастя львівських вболівальників, остаточно парирувати пенальті голкіпер Іллічівця не зумів.
Я не дивився на голкіпера, я вже побачив, коли м'яч залетів в ворота, тоді тільки підвів очі.
Тому що вони вісімдесят п'ять хвилин держались, але держати це ще не грати. Повинні були відповідні атаки з гострими гольовими моментами.
Карпати про гострі моменти не забули. На дев'яносто четвертій хвилині матчу Голодюк після передачі Батісти ставить крапку у грі три один.
Играли ребята <clears throat> сегодня хорошо, я имею в виду то, что мы контролировали ход игры, контролировали мяч, создавали э, моменты.
Сьогодні хлопці грали добре. Маю на увазі, що ми контролювали м'яч, створювали. Кінець кінців ми свої моменти реалізували і дотиснули суперника.
А ось Валерію Яремченко після матчу особливо і немає що сказати.
Враження не дуже добре. Яке враження? Ну ми ж програли, яке може враження?
Та й в аеропорт квапитися час, адже він у зв'язку з підготовкою до Євро дві тисячі дванадцять працює в обмеженому режимі. Щастя Олега Кононова, що йому на літак поспішати не потрібно. З такою кількістю наполегливих шанувальників він би точно нікуди не встигнув. Яйця вчать курей. У двадцять четвертому турі зафіксовано одразу кілька сенсацій. Найгучніша сталася в Донецьку. Вдруге за сезон Оболонь перемагає Шахтар. Це перша поразка гірників вдома в усіх турнірах з часу переїзду на Донбас-арену. Втрачає очки й найближчий переслідувач донечан «Динамо». У Запоріжжі грає у нічию з аутсайдером «Металургом» один один. Це єдина нічия у турі. Найбільше голів забили у Криму. Севастополь б'є Волинь чотири один. Ще дві домашні перемоги здобувають Дніпро та Кривбас. На виїзді у двадцять четвертому турі, окрім Оболоні, перемогами відзначились Металіст і Таврія. Попри поразку, позиції Шахтаря і далі виглядають недосяжними. Плюс одинадцять очок від «Динамо», а ось «Металіст» відчутно наближається до киян. Тепер між командами лише три очки. Між Дніпром та Карпатами і далі один пункт різниці. За шосте місце змагаються Таврія, Арсенал та Оболонь. У нижній частині турнірки лідирують донецький «Металург» та Волинь, в обох команд по двадцять дев'ять очок. У відносно безпечні від вильоту зони Ворскла та Зоря, а ось Кривбасу та Іллічівцю ще рано розслаблятися. Від передостаннього місця їх відділяє три та два пункти відповідно. До першої ліги готується запорізький «Металург». Перемога «Близнюк» у двадцять четвертому турі молодіжного чемпіонату. Карпати здолали Іллічівець з таким же рахунком, як і старші товариші по клубу три один. Дублем в матчі відзначився Омельченко. Гол у свої ворота забив Аблітаров. Єдиний правильний м'яч у гостей провів Чорній. У турнірній таблиці молодіжної першості Карпати уже треті, попереду зелено-білих «Металіст» та «Шахтар».
Голодюк у збірній туру. За версією популярного сайту «Футбол.ЮА» захисник потрапив до одинадцятки найкращих гравців двадцять четвертого туру. Олег Голодюк забив останній гол у матчі зелено-білих з Іллічівцем, в якому львів'яни перемогли три один. Сідай дві п'ятірки шостого квітня, п'ятдесят п'ять років виповнилося одному із найвидатніших захисників Карпат за історію Олегу Родіну. Вихованець московського футболу перейшов до Львова у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році заради зелено-білих, потім відмовляв Валерію Лобановському та не переходив у київське «Динамо». Коли виступав за львівську команду, Родіна викликали до збірної ес ер ес ер, нині старший тренер Академії футболу Карпат. Тож ми бажаємо Олегу Родіну, батьку трьох дітей, щастя у сім'ї, здоров'я та успіхів у роботі і щоб його вихованці могли гідно протистояти найкращим гравцям світу, як він колись нейтралізовував Олега Блохіна. Тим часом десятого квітня шістдесят три роки виповнилося екс-гендиректору Карпат, а нині генеральному директору Української прем'єр-ліги Олександру Єфремову. Футбольний клуб «Карпати» щиро вітає пана Єфремова та бажає Олександру Андрійовичу реалізувати усі свої задуми, зробити український чемпіонат видовищним та комерційно успішним. Наснаги вам, міцного здоров'я та людського щастя, успіху і терпіння. Много еліта! Екс-карпатівець Неманья Тубіч виводить свою нову команду на третє місце чемпіонату Росії. Серб забив свій перший гол у футболці еф ка «Краснодар» на шістдесят восьмій хвилині матчу четвертого туру проти Амкару. Гол Тубіча став єдиним у матчі, тож один нуль перемога Краснодару, який із восьма пунктами розташувався на третьому місці російської прем'єр-ліги. Попереду лише «Зеніт» та «Волга». Дивіться далі у «Про Карпатах». У Євростадіону новий господар.
Андрій Іванович мені сьогодні показав документ, що стадіон новий буде закріплений за Карпатами.
Карпати і влада знайшли точки дотику. Футбол на ножах.
Фінки такі кидав, отакі о, фінки, ножі, все так.